Всім привіт! Мене звати Olesia і ви на моєму YouTube каналі, де я розповідаю про своє життя та свою роботу як контент-кріейтора, веду свій подкаст та лайфстайл-блог. Сьогодні я хочу вам розповісти деякі фішки зі своєї роботи як контент-кріейтора та відеографа та монтажора. Я думаю, що вони вам будуть корисні, тому що це такі фішки, які, в принципі, кожен може взяти в свій арсенал, будь то у вас бізнес, чи ви ведете професійно блог, чи ви просто ведете для себе соцмережі та хочете, щоб вони були більш якісні та е, знати фішок, як це робити якісно. Почалося, хто я така, чому я взагалі вам тут е, даю якісь там поради про все це. Я проживаю зараз в Лондоні. Раніше я працювала як стиліст, отримала свою освіту у Британії в італійському університеті Марангоні як стиліст, але трошки пішла далі як креативний продюсер, імідж-стиліст, яке все перейшло в професію контент-кріейтора. І зараз я працюю в більшості випадків як відеограф, монтажер на е, івентах, для, розробляю контент для брендів або інфлюенсерів та блогерів, та допомагаю їм це все знімати, продумуємо концепт, допомагаю з е, іміджем їх, що вдягти, що сказати, як це все зробити, як виставити, весь цей процес. Тому працюю я вже в цьому більше року, але, в принципі, весь мій такий досвід складає десь більше вже восьми років в креативній сфері. За цей час, звісно, багато що змінилося, як ми робимо фото-відео, як ми їх обробляємо та як ми їх постимо. Але за останній час я все, все ж таки завдяки своїй професії я більш помічаю якісь нюанси, як люди що роблять, і тому зробила для себе деякі такі підпункти, такі висновки, що можна трошки підправити, покращити, що дійсно людям потрібно, навіть якщо ви цим не займаєтеся професійно, але це просто така класна інформація, яку ви можете взяти собі в арсенал. Давайте розберемо, які бувають формати фото. У нас є формат один на один, чотири на три та дев'ять на шістнадцять. один на один – це квадрат, ми, в принципі, їм дуже рідко користуємося, але це з того, це те, що з чого починався Інстаграм, ми починали постити це все в форматі один на один. Зараз ми, в принципі, не так часто їм користуємося. В більшості випадків це, можливо, якась там обкладинка, але навіть в Інстаграмі це круг. Сам же Інстаграм переформатувався в розмір чотири на п'ять, тому навіть там нам квадрат не потрібен.
Я буду розповідати безпосередньо про iPhone, тому що в мене iPhone – це те, що, з чим я працюю, і тому я буду, я, це, це те, що я знаю. Якщо у вас Android, скоріш за все, у вас схожі е, налаштування, може щось інше, але в більшості випадків це таке середнє е, налаштування на всі пристрої, на всі соцмережі. Залишається в нас три на чотири та дев'ять на шістнадцять. Що це за формати? три на чотири – це, в принципі, той формат, в якому ми в більшості випадків робимо фото. Але коли ми їх виставляємо в Instagram, Instagram їх обрізає до чотири на п'ять. Тобто три на чотири – це трошки більше, ширше фото, чотири на п'ять – це трошки менше. Тому що ви можете редагувати, міняти висоту та ширину, як вам зручно, в залежності від фото. дев'ять на шістнадцять – це те, що ми постимо в сторіс. шістнадцять на дев'ять, навпаки, це те, що ми постимо на YouTube, зараз те, що ви бачите. По автоматичним налаштуванням iPhone зазвичай ставить формат три на чотири, але ви можете його змінити на дев'ять на шістнадцять. Є різниця між тим, коли е, який формат використовувати. Тобто, якщо ви хочете зробити фото, в принципі, для себе або викласти у сторіс, не то, що там викласти у сторіс, просто навіть для себе, але потім знаєте, що воно класне і піде у сторіс, то робіть його все ж таки в дев'ять на шістнадцять. Якщо ви знаєте заздалегідь, що це буде фото для постингу, для основної, для основної стрічки, то робіть його все ж таки в три на чотири. Але є така фішка. Якщо ви хочете зробити фото, яке піде класно одразу в сторіс та в основну стрічку, ви можете зробити фото в дев'ять на шістнадцять, але потім, коли ви переходите в основну камеру, воно автоматично вам розширяє ці м, края посередині, там де ширина фото, і е, міняє формат в три на чотири. Е, це зручно, тому що, в принципі, ви фотографуєте так, щоб це було вертикально. Навіть коли ви дивитеся в айфоні, в принципі, він вертикальний, це зручно. Навіть якщо ви дивитесь, яке фото, то, в принципі, в більшості випадків ви бачите його в форматі дев'ять на шістнадцять. Ну, це просто в мене вже налаштування такі, тобто я їх бачу. Але мені здається, на мою, на моє бачення, що це якось приємніше, ніж дивитися навіть в галереї фото, які йдуть в форматі три на чотири. Якось воно більше, більше простору займає е, і ближче до нас, до нашого зору, до нашого екрану.
Ви відкриваєте галерею, вам треба нажати цю стрілочку зверху і бачите, тут написано шістнадцять на дев'ять або чотири на три, в залежності від чого ви стартуєте. Ви натискаєте на це і міняєте формат, в якому вам хочеться та зручно міняти. Це буде, тут пишеться шістнадцять на дев'ять, але мається на увазі дев'ять на шістнадцять, тобто в залежності, як ви будете знімати, так чи так. Тобто, я хоч, то ви хочете зразу фотографувати так, щоб воно було класно в сторіс виставляло, тому обирайте за, одразу в дев'ять на шістнадцять. Можливо, у вас і не буде такої прям ем, цілі робити фото безпосередньо для сторіс. Але просто я кажу, що для себе просто е, приятніше дивитись це на, у такому форматі. Але якщо ви, наприклад, робите фотосесію, і ви знаєте одразу, що це будуть прям офігезні фотки, і ви хочете їх одразу в стрічку викладати, тобто у вас така ціль, наприклад, коли я працюю з клієнтами, і ми їм робимо фотографії, якісь там ем, фотосесію, я знаю, що вони по-любому будуть викладати це в стрічку. Тому я іноді роблю і так, і так, в залежності від формату фотографії. Це треба дивитись на практиці. Яка у вас ситуація, що вона потребує, під то, під то і підлаштовуйтеся. Але я просто вам даю е, знання, що ви можете це змінити, і це зручно. Тому що, чому? Тому що коли, наприклад, якщо ви постійно знімаєте в чотири на три, а потім ви викладаєте це в сторіс, чотири на три формат, чотири на три формат – це маленький формат. І потім ви викладаєте його в сторіс, і він просто фото розтягується, воно приближається. І тому все, що ви зробили, як ви себе посадили або там кого ви фотографували в цей, в цю рамочку, воно просто приближається. І, наприклад, вашого там гарного фону вже не так видно, як воно видно на чотири на три. Але якщо б ви знімали це у форматі дев'ять на шістнадцять, ви би одразу сфотографували так, щоб все було видно у форматі дев'ять на шістнадцять, і воно пішло би в сторіс в точно такому ж розмірі та масштабі, як ви його сфотографували. Воно просто не буде приближатися. Я розумію, що зараз, да, ви можете слухати це і все думати, що я не роблю фотки за це, я вже це казала. Але просто пам'ятайте про це, що коли ви робите у форматі три на чотири, а потім викладається це в сторіс, або навіть обложку Reels, коли ви робите, воно приближається. На що воно вам потрібно? Робіть одразу правильно. А коли ви зробили фото в форматі дев'ять на шістнадцять і вам треба його підлаштувати в, для посту в чотири на три, це дуже ж просто. Чому? Тому що iPhone запам'ятовує те, що було сфотографовано outside of the frame.
е, поза е, камерою. Тобто ви зробили фото дев'ять на шістнадцять, але iPhone запам'ятав з боків, що ще там відбувалося. Ви відкриваєте ваше налаштування, оця кнопочка знизу. Потім нажимаєте кнопочку "Обрізати" або Crop, якщо в мене на англійській просто. Потім натискаєте кнопочку зверху і промотуєте до формату чотири на п'ять. Це те, що вас просить Instagram. Навіть коли ви зробите фото в три на чотири, все одно, коли ви будете виставляти в Instagram, вам все одно воно його обріже. Але тут ви можете це контролювати, де саме воно його обріже. Ну, в Інстаграмі теж, але тут все ж таки простіше в галереї, коли ви редагуєте. Сподіваюся, це трошки було зрозуміло. Якщо ні, пишіть коментарі та питайте, що було незрозуміло. Але зараз є така штучка, називається карусель. Вона, в принципі, була і до цього, тобто ви можете виставити одразу до двадцяти фотографій та відео одночасно. І зараз це набирає популярності, особливо за допомогою інших сторонніх аплікацій, коли ви робите оці seamless transitions. Це коли е, слайд переходить один в інший, і весь ваш дизайн, який ви там робите, він один перетикає в інших. Дуже є класні деякі додатки для цього. Оцей мій самий найулюбленіший. Е, Я навіть вже купила про-версію, просто для того, щоб я могла додавати туди відео, і це було part of the design, як частина мого дизайну. Е, Для тих, хто хоче робити прям такі класні новомодні е, каруселі. Ви можете погратися з цим додатком, він дуже простий, в принципі, там нічого складного немає, але реально він робить класні отакі слайди з переходиками, з стікерами, з усім усім. Те, що я помітила, це те, що, можливо, люди не знають, або вони роблять це навмисно. Я не знаю, моє діло просто вам розказати, а ви вже робіть, як хочете. Коли ми хочемо зробити слайди, карусель, в нас є опція. Ми можемо виставляти її в форматі один на один, а можемо виставляти в форматі чотири на п'ять. І чотири на п'ять все ж таки сприймається якось вже гармонійно до загального такого налаштування нашої, нашої стрічки. І тому я все ж таки за це, за те, щоб викладати в форматі чотири на п'ять. Для, для цього все просто, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Треба просто нажати отут кнопочку, стрілочку, і воно вам сузить або розширить фотографію до один на один, але нам треба навпаки е, зробити менше. Це дуже важливо, з чого треба почати. Що деякі люди цього не знають, і вони роблять слайди у форматі один на один. Е, і я не кажу, що це там якось погано чи ні, тобто, ну, everyone's cup of tea. Е, ви можете робити, як вам заманеться. Але все ж таки для ока, для мене, як для глядача, який бачить вашу сторінку, все ж таки якось органічніше та приємніше дивитися, коли це в форматі чотири на п'ять.
І другий момент — це те, що чотири на п'ять воно ж більше. Воно просто е, охватить бі- е, більше пространства в вашому фото, яке ви зробили, а не буде його кропати до один на один і не буде там половини видно, що, що ж ви, все, що ви там зняли. Тому що навіть обкладинки у самому Інстаграмі, вони ж вже чотири на п'ять. Якщо ви ста- поставите один на один, воно просто я вам його розтягне, і на вашій сторінці е, це теж може бути виглядати, там половина голови може бути обрізана, або ноги, або ще щось. На що воно вам треба? Треба, щоб все ж було все ж таки красивенько, акуратненько, а не так, як попало. Я розумію, що я, може, вас трошки загрузила оціми форматами, там сякий, там такий, а, але це все-таки м, це те, що відбувається в нашому житті зараз. Якщо ви все ж таки, е, може, у вас бізнес якийсь, може, ви ін- ведете блог, або просто для себе хочете виставити це, е, у вас такий міні-блог, такий персональний блог. Все ж таки хо- хотілося, щоб це виглядало якісніше, красивіше, більш естетичніше. Тому я вам і даю такі поради.